Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як робити ось такі прості е, патріотичні сердечка з фетру, і використовуючи мінімум матеріалів і мінімум часу. Отже, що нам потрібно для роботи? Для роботи нам потрібен фетр двох кольорів, жовто-жовтий та блакитний. Може бути основа е, синя і трикутничок жовтий. Може бути навпаки половинка сердечка блакитна і основа жовта. Ще нам потрібна бісер або рубка. Я буду використовувати сьогодні блакитну і жовту рубку, але можна використовувати бісер. Ну, бажано теж в таких кольорах. Окрім того, нам буде потрібно трішки холофайберу або іншого наповнювача. Можна використовувати вату, наприклад, якщо нема наповнювача, можна використовувати вату. Єдине, що він тоді трішки, якщо на дощ, чи не дуже добре, якщо носити десь на сумочці. Такий брелочок можна носити як, як брелок до ключів, а можна, можна як підвіска в машину, може бути як, навіть як брошка, якщо ми знизу нашого, з нашого сердечка отут пришиємо ось такий спеціальний, як для брошки, для брошки такий елемент, таку фурнітуру. Тоді в нас буде брошка. Що нам потрібно, з чого ми, для роботи? У нас все є. Для, якщо б брелок, то є кільце, є, або якщо захочу брошку і для брошки, є голка, використовуємо жилку. Для чому використовуємо жилку? Тому що її не видно зовсім в роботі. Потім не буде видно. У мене вже є тут вузлик, і ми розпочинаємо. Розпочинаємо ми з верхньої половинки. Ми будемо спочатку пришивати меншу частину до, до однієї з частин. Будемо пришивати посередині. Тобто, ось таким чином. Заколюю я нашу це і буду вишивати по блакитному, буду вишивати жовтим бісером. І робити це буду за допомогою, пришивати за допомогою шва вперед голка. Ось отак. Просто вперед голка. Я пришиваю наші дві половинки, наші дві деталі одна до, до другої. Також можна зробити сердечко, наприклад, не використовувати три деталі, а використовувати тільки дві. Одна блакитна, одна, е, одна жовта. Ось отак. Все, я пришила, зробила наш перший стібок. Є одна частинка. Тепер беремо другу частинку нашого сердечка, нижню, і починаємо, починаємо зшивати їх далі.
Можемо йти вниз. Якщо ми йдемо вниз, то використовуємо по жовтому вже синій бісер. Там, де ми будемо рухатися по жовтому, там використовуємо синій бісер. Так, від краю кілька міліметрів і пішли по колу. Так. Так. Ой, вибачайте. Скочило з жилкою. Так. Так, бачите, я вже дійшла до, що я нижню частину повністю вже зшита. І залишилася верхня. Ми, якщо переходимо вже на блакитну, я знову вертаюся до м, жовтого бісеру. І зшиваю всі три фетра одночасно. Бачите, у нас зовсім не видно наших швів, тому що використовуємо ліску. І по-різному називають ліска, мононитка, прозора нитка. Так, і коли вже у нас лишилося дуже мало вільного місця, не забуваємо, що нам треба ще внести наповнювач. Так, от. Ось. У нас тут ще лиш, поки в нас ще лишилась дірочка, щоб ми не забули, що ми маємо наповнити наш, наше сердечко. Доповнюємо ми за допомогою холофайбера. Нам його тут потрібно небагато, ми не дуже будемо робити дуже таке повне. Можемо скористатися олівчиком, щоб просунути наші холофайбер в боки і низ сердечка. Дуже багато тут його не йде, досить мало. Якщо нема холофайберу, можна використати вату, чи можна якийсь подрібнений, навіть використовують, Кульок такий, ці звичайні такі, як нам в магазині дають з цукерками чи будь-чим, можна його теж туди наповнити, його порізати на дрібні кусочки, зімня, і туди його запхати. Буде теж і не, ну, навіть не буде боятися ні дощу, нічого не розмокне. Так, все, зробили. І тепер лишається нам зашити, буквально зробити ще кілька стібочків для того, щоб зашити нашу дірочку. Ой, я взяла два. Я зараз один розколю, щоб не вертатися. Так. От, буквально зараз ще одна-дві бісеринки і одна бісеринка, і ми, як бачите, повністю наше сердечко майже готове. Тепер треба закріпити нитку, яка лишилася. Бачите, навіть ми її тут закріпимо швом назад голка, кілька разів пройдемося, і нічого не буде видно. Ось так, закріпили ниточку, нашу ліску обрізали. Все, голку відставляємо в сторону. Все, у нас вже є готове основа сердечка. Далі ми можемо або пришити до нього, пришити чи приклеїти з допомогою гарячого клею, приклеїти. Хоча я б краще пришила. Якщо б ми думали пришити, то можна було використовувати ту саму жилку, трішки приклеїти, а потім ще пришити. Приши, за допомогою приклеїти гарячого клею, а потім ще все ж таки пришити. Зробити цей або зробити в фетрі дірочку за допомогою шила. Тут три шари фетру, але є, продиравили, дірочка є. Далі ми беремо наше е, кільце з цепочкою, відкриваємо, розкриваємо нашу одну частинку і просуваємо крайнє кільце через, зараз, трошки замало я його відкрила.
І застібнути. І затиснути, щоб воно не випадало. Все. І ось так, буквально в реальному часі я знімала це відео, практично десять хвилин, неповних десять хвилин у нас повністю сердечко готове. Ну і ще додатково, звичайно, що на викрійку. Успіху всім, щоб все вдалося, і перемоги нашій Україні. Успіху! До зустрічі!